Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород» з коротким інформаційним випуском про основні події та новини нашої громади. Не перемикайте! Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології, інтернет-зв'язку та телебачення. Далі продовження інтерв'ю з міським головою Сергієм Соломахою, в якому він розповів про фінансову стійкість Миргородської громади та підготовку до опалювального сезону.
От вже майже середина жовтня, поговоримо про підготовку до опалювального сезону. Порівнюючи з минулим роком, наскільки громада в нас готова до можливих відключень електроенергії?
В тому році ясно, що ми не, фактично не були готові до цього. Тільки у вересні почали готуватися, і ті, те обладнання, яке було закуплено, воно частково допомогло, але не в, не в тій мірі, як хотілося б. В цьому році, що ясно, вже готувалися більш серйозніше. Зрозуміло, що була ситуація, ми вже в тому опалювальному сезоні вже попадали в такі надзвичайні ситуації, тому максимально забезпечили в першу чергу об'єкти критичної інфраструктури, ті, що подають воду, тепло, газ, електроенергію максимально забезпечено іншими джерелами живлення. Як це відобразиться? Ну, я думаю, що перші ось місяці вже покаже, де, де там, тому що ясно, що це дуже великі затрати, з іншого боку, тих самих бензину, солярки, дуже великі витрати, затрати, тому це теж певні бюджетні асигнування повинні бути. Забезпечили діяльність пунктів незламності в повній мірі, шкіл, садочків. По ситуації будемо приймати рішення вже, в якій, в якому об'ємі працюватиме та чи інша галузь. Ясно, що сто відсотків це працюватиме медицина. Там ми забезпечили з усіх боків на всі випадки вирішення тих проблем, які можуть перед нами постати.
В одному із інтерв'ю, виконуючий обов'язки керівника тепловодсервісу, нам говорив, що в них вкрай не вистачає кадрів. Як ця ситуація може вплинути на роботу підприємства і, зокрема, на подачу відповідних послуг?
Це наше основне підприємство, яке повинно відпрацювати цей сезон, тепловодсервіс, тут і тепло, і вода з різних сторін. Якщо технічно, підприємство готове до опалювального сезону з точки зору підготовки котелень, там, інших питань, пов'язаних з постачанням води і водовідведення, і тепла. Фінансово також готово. Ми сьогодні на сесії додатково виділили ті кошти, які потрібно було для того, щоб вирішити питання по транспортуванню газу, де були борги. Питання по самому оплаті за газ – це борги, вони державні, будемо так говорити, тому що різниця в тарифі, вона, ну, повинна покривати за рахунок державного бюджету. Поки що там немає якоїсь ясності в цьому питанні, але всі договори із компаніями, які постачають газ, ну, всі, які потрібно, підписані. Тобто і в цьому питанні не буде ніяких, газ буде. Наступне, дійсно, проблема є і кадрова проблема. Це не тільки по тепловодсервісу, по спецкомунтрансу, по комунальних підприємствах є ці проблеми. Штат недоукомплектований на сьогодні. І, ну, я бачу так, що поки що тією кількістю людей, які є в штаті, вони справляються. Але якщо буде і далі відтік робочої сили, і взагалі людей із цих підприємств, значить, можуть постати проблеми, в тому числі і пов'язані з проходженням опалювального сезону.
Відбулося чергове засідання сесії. Які головні питання на ньому приймалися?
Це було планове засідання сесії. Головні питання, які приймались, пов'язані в першу чергу з початком опалювального сезону. І це виділення додаткових коштів, десь якісь перекиди ресурсів, взяття на баланс там, мереж і таке інше. Тобто все те, що повинно допомогти розпочати нормально опалювальний сезон. Ну, інші питання були планові, там ті самі земельні питання, інші там питання, які стабільно вирішуються на кожній сесії. Та ще одне питання було пов'язано із по співробітництву громад, тому що це також бюджетне питання, я б сказав так, тому що частина громад, які, яким ми надаємо послуги, наші підприємства надають послуги, вони укладають з нами, з нами договори. Для того, щоб стабільно укласти договори і отримати фінансування від цих громад вже з першого січня, ми сьогодні прийняли відповідні рішення про співробітництво з тими громадами, які навколо нас і які, яким ми надаємо послуги. Хотів би ще одне додати. Ясно, що зараз ситуація непередбачувана і кожен день можна очікувати чого завгодно. Прошу з розумінням ставитись до цієї ситуації, перш за все, щоб, щоб не відбулося, щоб ми не панікували, тому що ми вже переживали минулу зиму, я думаю, що ця буде так само, може трішки, може трішки складніше. Питання в тому, що ми повинні самі про себе потурбуватись в плані навіть того самого забезпечення води, щоб на певний період у нас у квартирі чи в будинку була, були запаси води, щоб певний період можна було пережити. В кого є можливість забезпечити альтернативні джерела живлення, і де це можливо. Тому що це також дасть можливість більш нормально пережити складні періоди зими. Просто хочу звернутися, ми повинні все рівно вистояти. Якщо ми вистоїмо, значить це ще один крок буде до перемоги.
Що ж, Сергію Павловичу, дякую вам за вичерпні відповіді. Сподіваємось, наша громада все ж впорається з усіма викликами, зокрема з викликами воєнного часу, і все буде Україна.
У публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі провели захід пам'яті видатної української співачки нашої землячки Раїси Кириченко. Більше про це дивіться далі.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Корещина на Полтавщині народилася майбутня берегиня української пісні, співачка, яку знали в усьому світі, Раїса Опанасівна Кириченко. Поет-пісняр Вадим Крищенко колись сказав: «Якби мене хтось попросив намалювати образ України, я б намалював його з Раїси Кириченко». Дійсно, унікальний талант співачки перетворив її пісні на народні. Біографія Раїси Кириченко, як і її пісні, невіддільна від долі народу. Пройшовши нелегкий шлях, Раїса Опанасівна стала золотим голосом України. Її багатством стали пісні. Цьогоріч Раїсі Кириченко мало б виповнитися вісімдесят років. З метою вшанування її пам'яті у публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі провели захід, на якому нагадали біографію берегині народної пісні. Це дійство є спільним проектом міської публічної бібліотеки, Центру культури та дозвілля, народного ансамблю «Горлиця» і театральної студії «Вайнот», розповідає провідний бібліотекар Алла Федченко.
Взагалі, Раїса Опанасівна – це дійсно, ми пишаємося тим, що вона сучасна полтавська чураївна. Тому сьогодні ми проводимо е, з приводу її вшанування і е, з приводу від дня народження е, цей захід.
Її неповторний голос почув керівник хору при будинку культури Кременчуцького автозаводу Павло Отченаш. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він запросив її в колектив, а через рік співачку запросили в обласну філармонію, де на неї чекала зустріч зі своєю долею, баянистом Миколою Кириченком, з яким вона була у шлюбі до кінця свого життя. Раїса Опанасівна отримала орден княгині Ольги, а пізніше звання Героя України за видатний особистий внесок у справі збереження та примноження національної пісенної спадщини та багаторічну творчу діяльність. Раїса Кириченко не тільки дарувала Україні свої пісні та творчість, а ще і сприяла розвитку маленького села Корещина, де вона народилася і виросла. Співачка посприяла будівництву церкви, проведенню селянам газопостачання, відродженню середньої школи і збереженню дитячого садка. Про ці та інші рядки з біографії нашої знаменитої землячки говорили на заході. Цікава розповідь ведучої доповнювалася чуттєвими віршами та піснями з репертуару Раїси Кириченко.
Вона прославляла нашу Україну е, по, по всьому світу. І як вона сама говорила, що Коли я співала, люди не розуміли моєї мови, але вони вставали і дякували за це.
Бувала Раїса Кириченко і на Миргородщині. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на запрошення відомого фотографа, а на той час завідувача Любівщанським сільським клубом Володимира Балацького, співачка приїхала виступати у Шахворостівський будинок культури. Володимир Петрович згадує, концерт Раїси Опанасівни був присвячений п'ятиріччю місцевого хорового колективу «Калина».
Прийшла така ідея після концерту, на якому я побував у Черкасах Раїси Кириченко, я вирішив любими, як кажуть, шляхами запросити її на зустріч з хор-, з хоровим колективом. Хоровий колектив був унікальним тим, що це був сімейний хоровий колектив.
Старше покоління українців пам'ятає, як від проникливої до глибини душі пісні «Степом-степом» ридали слухачі і у великих концертних залах, і біля радіорепродукторів у міських квартирах і сільських хатах. Щемка мамина вишня навіть у зачерствілих серцях пробуджувала любов і вдячність до матерів, а пане полковнику нагадувала українцям, якого вони роду. В народі Раїсу Кириченко ще називали Чураївною і княгинею. Співачка була жіночна, ніжна та розсудлива. А ті, кому пощастило особисто познайомитися з Раїсою Опанасівною, пам'ятають не тільки її творчість, а ще і її спокійний характер.
То я не чув, щоб у неї повишався голос. Він у неї був рівний, виважений, все виміряно. І на які питання вона не відповідала, все це було дуже тихо. Усі оці помахи руками, вони щось означали. Тобі тихіше, ти молодець і так далі. Така вона мені запам'яталася.
Співай так, щоб людям подобалось, радила мати Раїси Кириченко. І берегиня української пісні завжди пам'ятала про це та співала душею. Мабуть, саме тому пісні у її виконанні зрозумілі і близькі кожному.
Вже понад двадцять п'ять років, як у нашому місті створене районове козацьке товариство «Миргородський полк українського козацтва». Нині, як і в давні часи, сучасні козаки захищають свою землю від ворога. А ще завдяки зусиллям і відданості козацьким традиціям Миргород став місцем, де відчувається дух минулих епох. Більше про це далі в сюжеті.
У центрі Миргорода, як символ живого спадку козацької епохи, розташований цікавий туристичний об'єкт під відкритим небом і називають його просто «Козацький стан». Отаман районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва» Микола Коваленко розповідає, створення козацького стану припало на нелегкі часи. Спочатку була пандемія ковіду, потім повномасштабне вторгнення. Проте навіть серед цих викликів і обмежень козацькі активісти знайшли способи для реалізації свого проекту.
Я так думаю, закінчиться війна, ми його офіційно, ми хотіли, щоб це було офіційно, відкрили козацький стан. Повна його назва – етнографічна виставка під відкритим небом козацького побуту «Козацький стан». Козацький стан – це для мешканців нашої громади, а в першу чергу для наших дітей, школярів, для тих, хто займається національно-патріотичним вихованням.
Козацький стан – це не лише пам'ятка минулого, але і живе свідчення козацької спадщини, яка надихає та підтримує інтерес до історії козацтва. Микола Коваленко говорить, усі роботи виконувалися силами козаків, переважна більшість яких нині захищає Україну від рашистських загарбників.
Ми намагалися втілювати і відроджувати ті традиції, які ще були в минувші часи, і які вже призабуті, і які вже майже зникли. Ну, от так у нас тут появилися банери. От у нас лелеки, це наш символ древньоукраїнський, ми його також поставили буквально недавно. В козацькій світлиці планується музей, але він, він майже готовий, але там всередині ще. Тут буде комора і майстерня, так звана. Більше ста років цій коморі. Зброярня, ну ми називаємо комора зброярня. Вози реставрували. Вози реставрували своїми силами. Тут троє в нас воріт, ви бачите, знаходяться. Це центральні, це додаткові і треті ворота до річки. От, там планувалося зробити пірс, пристань, але побачимо, чи хватить у нас духу.
За словами історика, директора краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона і писаря районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва» Андрія Фесенка, письмові згадки про миргородських козаків сягають сивої давнини.
Нещодавно, в дві тисячі чотирнадцятому році, виповнилося п'ятсот років від часу першої письмової згадки про Миргородський козацький полк в історії русів. Тобто ось наступного року ми будемо вже відзначати п'ятсот десяту річницю першої письмової згадки про Миргородський козацький полк.
Миргород – це місто, яке славиться своєю багатою козацькою минувшиною. Тому організатори козацького стану намагалися, щоб на етнографічній виставці під відкритим небом відвідувачі змогли відчути, що час зупиняється і переносить їх у часи козацьких загонів і застолів, де кожен горщик міг стати шоломом, а кожен камінь – частиною оборони рідної землі.
Ніщо так, ну, на практиці не вражає людину от, і не наближає її настільки до козацької минувшини, як от відвідання таких місць, де ми можемо, ну, практично побачити і ті будівлі, які в тій чи іншій мірі існували в історичному Миргородському козацькому полку. Це і хата отамана, це і комора, це і млин. Звичайно, що гармати, які взяті автентичні з козацьких гармат, просто масштабовані в той чи інший розмір, але це автентичні гармати.
Миргородське районове козацьке товариство, Миргородський полк українського козацтва працює над тим, щоб передати наступним поколінням багату культурну спадщину козаків, зберігши живою цю важливу частину української історії в сучасному світі.
шістнадцятого жовтня з шістнадцятої до сімнадцятої години буде проведено особистий прийом громадян в режимі гарячої телефонної лінії Миргородським міським головою Сергієм Павловичем Соломахою. Охочих просимо звертатися за телефоном п'ять двадцять п'ять нуль один. Вся інформація наразі. Пам'ятайте, погода нехай собі змінюється, головне зберігати спокій в душі. Побачимося!